Went through a hell of a lot with me.
А мене вони шанують.
He went through a phony witch hunt where they used him and Russia.
Путін дуже багато чого витерпів. І його, Росію в усьому винуватили.
Russia, Russia, Russia. You ever hear of that deal? That was a phony, that was a phony.
Ну що ж, друзі, тепер мені здається, що у Трампа чотири відсотки, чотири відсотки рейтинг у його країні, а Зеленський, якщо би був кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки, він би однозначно переміг цього рудого майбутнього диктатора, я не знаю, тому що що він витворяє, це просто неймовірно. Весь світ говорить, що ось так, ось факти, ось Росія, ось Україна, ось Росія зайшла в Україну на її території. Є, ну, прецеденти, є докази, є відео підтвердження і тому подібні моменти. А він говорить, вперше, починаючи з того, що він не готовий признати, що прям Україна є постраждала, можливо, Росія, в принципі, не мала вибору, там щось там. Ну, коротше, оцей весь його дідовський бред. І вчора ми побачили, як він чітко виконував якісь, я не знаю, домовленості з президентом Російської Федерації, ой, ви впали у мене, <clears throat> з Путіним. Отже, вчора, вчора Володимир Олександрович поїхав в Овальний дім в Сполучені Штати з робочою поїздкою поговорити про можливу угоду про мінерали, про добрива, там, про, про цю всю історію копалини наших надр для того, щоб утрясти те, що хочеш, хочуть Сполучені Штати, взамін отримати гарантії, підтримку і не просто віддати землі, не просто віддати копалини, типу, і, і, і залишити все як є, а добитися якоїсь справедливості, тому що були якісь обіцяні кроки зробити в нашу сторону для того, щоб допомогти. Тепер вони просто вирішили е- відібрати щось з країни і не і кажучи, що ми вже їм щось винні. Хоч там зовсім не так і зовсім не ті цифри, ми всі прекрасно знаємо.
Through the stupid president, three hundred fifty billion dollars.
Ми дали вам, дали вам триста п'ятдесят мільярдів доларів
We gave you military equipment, and your men are brave, but they had to use our military equipment.
зброєю, обладнанням.
If you didn't have our military equipment, if you didn't have our military equipment, this war would have been over in two weeks, okay?
Ви, якби ви не мали нашої зброї, нашої техніки, ця війна скінчилася б впродовж двох тижнів. Я чув, що це три дні від Путіна.
Maybe less.
Maybe ні. Тепер уже два тижні.
It's gonna be a very hard thing to
Наш глава держави, достойніший муж просто цієї країни, поїхав до них розмовляти. Він розмовляв без наушника, якщо ви зауважите відео. Він був без перекладача. Хоча, можливо, десь там було, типу, ну, але по факт того, що він розмовляв з їхньою мовою без перекладача, наводив аргументи, наводив факти, показував фотографії Полонених, які наші повертаються з полону з-під Росії, да? Показував, які їхні полонені відгодовані кабани повертаються живі, здорові, обслужені медично і так далі. Е, доводив конкретні факти, доводив про чотирнадцятий рік, доводив про те, що е, той, той йому каже, Байден, Байден був, тому він такого понатуплював, типу, я би був, нічого би такого не було. Він каже, так ти був, був попередню катку, ти був там, коли, там, коли вже війна почалася, не повномасштабна, але війна почалася, конфлікт е, з Росією почався, люди вмирали, чому ти тоді цього не зробив? Він там далі починає говорити, я вам дав джавелінів, щоб ви відбивалися. Я, якщо не помиляюсь, там триста п'ятдесят штук тих джавелінів було. В розрізі зарашньої війни, в розрізі масштабів її, ну це ні, ні про що, типу, там. Е, от. І не маючи вже там нічого, що сказати, він зі своєю тою мавпочкою Венсом почали доїбалися просто реально до людини. За те, що, а чого ти не в костюмі? Типу, ну, а чого ти не в костюмі? То йому каже, люди вмирають, розрушується повністю інфраструктура, руйнуються будівлі. Ну, про, ну, коротше, просто вели, великі, велику біду робить Російська Федерація на території моєї країни, де я є главою <coughs> і президентом. А то йому каже, що ти не в костюмі. Потім розмовляє, то йому приділяє, там, ти не, не в виграшній картах, там, що-то там.
Position. You don't have the cards right now.
Ви не в належних умовах, ви не маєте на руках потрібних карт.
With us, you start having cards. Right now, you don't have cards.
Я не гуляю тут у карти.
Це, це знаєте, як колись, коли стикалися в школі, можливо, з хуліганами, коли ти йому обґрунтовано чітко даєш якусь там відповідь, типу, а він просто шукає, де доїбатися до тебе. Тому вони двоє йшли конкретно доїбатися. Вони намагалися зробити, але їм цього не вдалося. Е, ну, про, про те, що у тебе не виграшна карта, типу, то ти кажете, я не прийшов сюди карти грати, я прийшов з вами порозмовляти, як з двома дорослими людьми, а ви нам должні, а ви маєте за те, що бути вдячні за те, що ви цей, а ви, а ви, а ви. Е, там десь хтось говорить з залу чи, чи що, що давайте не привселюдно такий конфлікт піднімати, типу глава держави Сполучених Штатів, демократичної, великої, сильної держави, е, починає, ну, істери, істерику починає просто включати. Е, за що він говорить? Та ні, ні, хай всі слухають, хай всі бачать. І в кінці мене це просто, блін, розбомбило, коли, ну, хороше, каже, телешоу получилося. Для нього це, блядь, телешоу. Типу.
Great television, I will say.
Отже, телебачення
Для нього це телешоу. Зеленський говорить, ви взагалі в курсі, що відбувається в країні? Ви взагалі, ну, приїхали, коли ви були в країні, в Україні останній раз, щоб ви могли ставити якісь свої акценти і пояснювати, що там відбувається, блядь, йобаний ти стид, нахуй. Десь так він би хотів сказати, але він собі не може цього дозволити.
Ех, хоча, може, там за закритими дверима він їх похуєсосив, я не знаю. Дуже було б чітко, щоб ляпаса лупанув йому. То його дьоргає, щось по плечі б'є. Ну, типа, ти що, дядя, ти взагалі, ти, ти, <laughs> ти, ти хто такий, блін, просто. Е, фу, завівся, вибачте, горить. Е, от. І каже, ви коли були там? Ви взагалі знаєте, яка ситуація, яка обстановка, що взагалі в нас там відбувається? Який в нас жорсткий двіж, блядь. Ми воюємо проти найсильнішої задекларованої армії світу. Армії світу, яка е, протягом всіх своїх років, там Росія, да, Російська Федерація, коли вона стала аля незалежною, е, веде військові дії. Ми маленький такий кусочок, можна сказати, землі. І велика, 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 блядь, пляма прийшла, нахуй, починає з нами воювати, і ми витримуємо. Да, не, не без допомоги сусідів, партнерів і так далі, але тим не менше ми витримуємо. Всі прогнози там про три дні пішли нахуй. Ми в третій рік вже в повномасштабній війні і витримуємо. <coughs> Десь є в нас прогалини, десь плюси, десь мінуси, але тим не менше. От. І коли вони йому, Зеленський говорить йому, ви коли були там вообще, коли ви були, щоб про щось це говорити, то він що каже? Та я бачив в Інстаграмі, в сторісах бачив.
To the front lines because you have manpower problems.
Тепер ви е, маєте нестачу людей,
You should be thanking the president for trying to bring an end to this conflict.
Have you ever been to Ukraine that you say what problems we have?
нестачу чоловіків.
I have been to,
Ви ще не побували в Україні, ви не були в
Come
I have actually, I've actually watched and seen the stories, and I know
Україні. Приїздіть і побачите, чи маємо чи не маємо ми якихось проблем. Я
Ну, долбойоб. Він бачив в сторісах, в Інстаграмі ситуацію, він по, по Інстаграму і по сторісах е, може ставити якісь собі там оціночні е, ці, фу, блядь, оцінки свої може ставити. Ой, Володимир Олександрович, я знаю, що ви то відео не подивитесь. Безмежна шана, безмежна дяка, безмежна зачин. Ну, просто це, ну. Якщо ще там хтось хоч десь міг подумати, що він може прогнутися чи не прогнутися, ну, людина є главою нашої держави не безпідставно. <coughs> Бешена підтримка його є в цілому світі і в країні нашій беззаперечна, яка робить все в інтересах держави. Він приїхав туди не стати навколішки, попрошайничати там, чи ще щось там вимолювати, випрашувати і за це віддавати велику якусь ціну, там, надр наших, чи, чи території, чи ще будь-чого там. Він прийшов туди розмовляти в інтересах нашої країни. От. І після того, коли я бачу, що відбувається, я бачу, що всі лідери Європи, всі адекватні люди, там, лідери країн, прем'єри, там, політикани різні, в зірки світового рівня, ветерани Сполучених Штатів Америки і так далі, <coughs> підтримують <coughs> нашого президента і говорять, що Трамп чуть-чуть, ну, путає берега, треба його якось угаманіть, бо це до добра не доведе, він ісполняє.
То наші політикани, які мали би зараз об'єднатися, незважаючи на свої там політичні переконання там, і е, в різні своїх поглядів, щоб витримати солідарність країни проти, е, от, я не знаю, як це, ну не ворога, типу, але шкідника для нас, то з'являються якісь там типу Гончаренки, які, блядь, не можна було такого робити, він чуть не навколішках мав там стояти, і щоб <coughs> не допустити того, щоб Штати від нас відвернулися. Ну так що, давайте ми з одного ярма будемо боротися, щоб в інше ярмо залізти. Ну так, Олексій, по вашій, блядь, риториці, я не знаю. Ой, і завершуючи то, ще раз хочу сказати. Володимир Олександрович показав просто стальний характер, стальні яйця. Проти двох він сів їхньою мовою, по факту розпетляв. Потім вони перейшли там за закриті двері, не знаю, що там була розмова, але воно закінчилося достроково. Таке от коротеньке відео, <laughs> порив душі, я не знаю, як це можна сказати. Не забувайте, що ми сильні, поки ми єдині. В єдності наша сила. Зараз е, російське ІПСО буде розганяти максимально, включаючи і наших е, дуріків, які за, за п'ять копійок в своє інфополе будуть затягувати різні наративи. Наш президент – людина з великої букви, яка робить все для того, щоб е, в своєму рівні, на політичному рівні, світовому, забезпечити нас ресурсом. Ресурсом для боротьби, який нам так потрібен. Ресурсом для боротьби, щоб ми в подальшому перемогли. Перемогли і не стали чиїмось знову рабом е, в економічному там, е, посилі якомусь, політичному посилі і так далі. Слава Україні! З вами був Кум. Не забудьте підписатись, написати в коментарях, що ви про це думаєте. Обняв, припідняв.